У ліванському Триполі відбувся мітинг на підтримку миру та стабільності. За останній тиждень в місті не вщухали збройні сутички між алавітами та сунітами, прихильниками та противниками режиму в сусідній Сирії. У цьому насильстві загинули щонайменше 18 людей, ще понад 100 отримали поранення. Водночас із вуличними акціями відбулася зустріч мера Триполі із місцевими бізнесменами та іншими впливовими особами.
الرسالة اللي بنوصلها انه هيدي الورقة حاملينها دفاعا عن امن واستقرار طرابلس والعيش الوطني اللبناني المشترك.
Гасла, що ми їх тримаємо в наших руках, це побажання стабільності та безпеки у Триполі.
نحن كلياتنا يعني ولاد بلد وحده، لازم نكون ايد وحده، لازم ينصروا اخواننا اللي محتاجين للنصر، ما لازم نحن نتقوى على بعض، لأنه كلياتنا.
Живучи в цьому місті, ми повинні співпрацювати, а не ворогувати, вважає місцевий правоохоронець.
الوضع ما زال متوتر، ما زال يشوبه قلق وحذر، ولكن نأمل من خلال هذا التحرك للمجتمع المدني أن تكون صرخة مدوية تسمع المسؤولين ومن يعنيهم الأمر بأنه لا بد من العودة تحت سلطة الدولة.
Напруження у місті триває. Ми сподіваємося, що за допомогою цієї акції влада почує наші сподівання на відновлення стабільності, розповідає мер Триполі. Вперше міжрелігійні сутички на ґрунті сирійського протистояння в ліванському Триполі спалахнули ще в 2011-му. Сирія десятиліттями мала серйозний вплив на Ліван. Сирійська армія покинула країну лише у 2005 році. Сутички в Триполі – це відголос громадянської війни в Лівані. Тоді алавіти боролися проти сунітів на боці армії батька Башара Асада Хафеза.